А ви знали, що під час оцінювання повсякденної життєдіяльності функціонування особи, коли вам встановлюють групу інвалідності, взагалі оцінювання проводиться неправильно і не використовується повністю нормативно-правова база, яка все-таки прийнята нашим Міністерством охорони здоров'я, державою для повної і реалістичної картини щодо захворювання. Але ж я часто говорю, що питання не в захворюванні, а питання у функціонуванні життєдіяльності особи. І на сьогоднішній день під час оцінювання нормативна правова база не використовується повністю, хоча на сьогоднішній день медики повинні це розуміти і знати, і, можливо, вони це розуміють і знають, але методи оцінювання, вони нічим не відрізняються від колишніх МСЕК. І про це потрібно говорити, і зараз я вам розповім, що не використовується і що дуже важливо. Якщо ми беремо постанову 1338, положення про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. І я прошу і завжди просив шановних глядачів, щоб звертали увагу і брали за основу оцей вислів – функціонування особи. Оце основа оцінювання, не ваші діагнози. Тому що навіть з легким якимсь діагнозом, але якась хвороба дуже серйозна, але легкого ступеню, вона дає право на встановлення групи інвалідності. Це право. І про це треба говорити. Тому, коли ви готуєте документи, коли ви подаєте документи, коли ви безпосередньо перебуваєте на самому оцінюванні, функціонування особи, оцей основний вислів, це саме головне. І в пункті четвертому ми бачимо, експертні команди у своїй роботі керуються Конституцією України, Законом України про запобігання корупції, іншими законами України, актами Президента України та Кабінету міністрів України, нормативно-правовими актами. Неодноразово ми будемо ще зустрічати постанову 1338 безпосередньо, хоча офіційно я поки що не зустрічав, що спираємося на це все, але так воно є. Міжнародний класифікатор хвороб 025 2 крапки 2021 року. Це уніфікований класифікатор, національний, верніше, класифікатор НК, де зібрано велика кількість хвороб. До речі, це не ми його розробили, але ми його запозичили і переклали. Якщо брати інтернет, вигляд, то там 1600 з чим-то сторінок. Тобто всі захворювання різних видів там передбачено. Але нема основного. Немає його. І про нього на сьогоднішній день практично ніхто не говорить. Міжнародна класифікація функціонування обмеження життєдіяльності та здоров'я. Оце основа оцінювання. Цей документ дуже важливий. І саме коли використовується цей документ, і його повинні використовувати лікарі під час встановлення діагнозу. Його повинні використовувати команда з оцінювання, де чітко прописано в балах, даються там певні категорії обмеження життєдіяльності людини, де є повна відповідь, як людина з даним захворюванням може жити, може функціонувати. І я б хотів, щоб ви звертали на це увагу. На сьогоднішній день я дуже часто зустрічаю різні медичні документи. Повірте, за день я їх, можливо, там 100 бачу. І одні лікарі прописують, які трудові проблеми людина має. Інші не пишуть цього. Інші лікарі пишуть обмеження життєдіяльності, питання там обслуговування, пересування, знову трудової діяльності. Простими словами, вони можуть і мають право це робити. В багатьох моментах лікарі пишуть лише діагнози. І ця інформація не об'єктивна. А от саме під час оцінювання і до оцінювання, і, до речі, я бачив епікризи, де по МКФ в епікризах вимальовували картину, я вважаю, хвала таким лікарям, велика хвала, що вони реально підійшли до того чи іншого питання, захворювання, як лікарі до тієї ситуації. То саме МКФ є основою для встановлення групи інвалідності. Саме він показує, як порушена життєдіяльність людини.
Реально самому дуже складно розібратися. Я вам чесно говорю, тому що я на етапі вивчення цього моменту. Але я його буду включати в роботу, включати в скарги і буду включати, якщо будуть бажаючі, під час подачі заяви на оцінювання. Це буде повністю розписана заява із скаргами по стану здоров'я. Це буде повністю розписана заява про життєдіяльність і прив'язані захворювання, стан здоров'я до МКФ і МКХ. І я вважаю, що на даному етапі особа, яка подає, чи має, верніше, право подавати документи на оцінювання, вона повинна в переліку документів подавати заяву. І вона повинна сказати свою точку зору в заяві, тому що на сьогоднішній день під час оцінювання часто їй не дають сказати. І для багатьох людей це буде, знаєте, така підказка, коли все-таки є інформація надрукована в заяві, і вона з нею, і ця заява подана до комісії. Тому звертайте увагу на функціонування життєдіяльності, те, що дуже має велике значення для вас під час оцінювання. Ми разом пройшли вже великий шлях, ми багато зробили з вами, але попереду ще багато буде цінної важливої інформації, тому що я розвиваюся, даю вам інформацію по максимуму, що я можу дати, проводжу консультації, допомагаю, роз'яснюю, тому що все-таки потрібно звертати увагу на тих людей, які мають обмеження життєдіяльності. І не питання, що хтось повинен допомогти там вийти з транспорту чи вступити десь в місце. Тут питання безпосередньо самооцінювання роботодавців, щоб звертали на це увагу, держава і, звичайно, в першу чергу лікарі, які зобов'язані все правильно прописувати, звертати увагу.